Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в етері Тетяна Гай. Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Любов, вітаю всіх глядачів каналу Прогноз.
Я хочу нагадати, що якщо ви хочете навчитися розкладувати карти Таро і читати карти Таро, передбачати майбутнє, зчитувати з простору всі варіанти розвитку подій, ви можете легко навчитися це зробити завдяки курсу Тетяни Гай. Одне заняття, і ви чітко розумієте, як правильно ворожити. Ба більше того, потім можете стати експертом і перевіряти знаменитих тарологів зірок на достовірність зчитування інформації. Тетяна, я хочу з тобою поговорити про те, що в нас відбувається зараз наразі в Україні.
Так.
Перше питання, яке задовбало всіх ведучих, всіх езотеричних каналів. У нас просто в голові зрив мозку від питань наших глядачів. Нас що, готують до капітуляції? Бо ведучі з цим не згодні, українці з цим не згодні, але ці питання закидають постійно.
Буду казати те, що бачу. Чи готують нас до капітуляції? Чи готують нас до капітуляції? Так, королева Пентаклів. Нас готують, але я не бачу капітуляції по відлюднику.
Угу.
Але підготовка йде. Дивись, бачиш, чітко перекривається королева Пентаклів сонце, перекривається відлюдником і шестіркою Пентаклів.
Угу.
Готувати готують, але чи реалізують – не факт.
Не факт. Тому, шановні глядачі, не поспішайте казати, що все пропало скрізь велика зрада. Поки що свічка не згоріла, поки що молодість при нас, як да, Тарас Петриненко співав.
Дуже гарно.
Так, є важливі зворушення в постачанні від партнерів для фронту. Ми фіксуємо збільшення допомоги. Про це сказав Зеленський.
Угу.
Наша допомога на фронті дійсно збільшилася?
Карта закоханих. Однозначно так. Однозначно так і розповсюджується зараз по всьому фронту.
З чим це пов'язано? Партнери бояться Третьої світової. Партнери бояться того, що вони здадуть Україну.
Здадуть Україну точно, нічого вони бояться.
Угу.
Тут, Люба, однозначно, дивися, дама мечів, король мечів і диявол, партнери бояться дійсно з Третьої світової, що війна торкнеться і їх. І там уже треба буде не лише занепокоюватися, а брати в руки зброю. А не всі до цього готові, тому що не всі мають таку волю і дух, як українці.
Угу. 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 Дивись, зараз в просторі є, от я робила розклад буквально В неділю, да, цієї неділі, ми робили розклад стосовно майбутнього України.
Угу.
Зараз в просторі є два варіанти. Взагалі це в цілому на світ. Перший варіант. Україна продовжує боротися, і Україна виходить на певні умови перемовин під тиском світовим. І Росія все ж таки вгамовується. Другий варіант. Війна починає набирати обертів, і Україна стає частиною вимушеного військового альянсу, це не НАТО. Коли, зараз чітко тобі скажу, навіть як побачили, Україна стає частиною альянсу нового військового, коли світ починає брати активну участь і бойові дії проходять не лише на теренах України, зразу війна не піде, а й в інших країнах світу, і мова навіть іде за деякі країни Азії.
А перший варіант у нас буде, що нас під тиском змусять на перемовини, так?
Перший варіант іде. Так.
Чи відбудеться це найближчим часом, чи програється? Так, дійсно планують. Нас планують і нас вже змушують якимось чином до цих перемовин, але ми ще тримаємо позицію і не погоджуємося.
Угу. Угу. Угу.
Тепер давай новий альянс.
Другий варіант.
А ось новий альянс. Дивися, зараз, ну так як показує НАТО, вже не справляється зі своїми завданнями.
Ну, я бачила, що він є новий альянс, але про нього не говорять, що він вже функціонує.
Є, він дійсно вже є. Ти дуже правильно побачила, Люба, тому що по тузу жезлів і по карті правосуддя він дійсно вже є, він ще невеличкий, він вже існує, але скоро про нього дізнається і світ.
Угу.
Треба трошки зачекати, і правда розкриється. Тобто це однозначно новий військовий альянс.
Угу. Індонезія вирішила провести військові навчання разом з Росією на морі. І Індонезія зробила такий заклик, що ми посилюємо партнерство між Росією і нашою країною, військове партнерство. Чи Індонезія є партнером Китаю?
Китаю, так саме?
Саме Китаю.
Чи Індонезія є партнером?
Індонезія і партнер Росії.
Ох, якась тут мутна історія. Дуже мутна історія. Подвійна гра. Так, але по останніх картах королева Пентаклів і туз Пентаклів все-таки Індонезія показує, як є країна, як є партнером Китаю.
Скажи, будь ласка, Китай доклав зусилля до того, щоб Індонезія доєдналася до військових навчань?
Так, це дорога, це шлях, це певна ціль. Бачиш, військова, певна військова ціль.
Угу. Чи Індонезія готова до активних бойових дій, військових?
Так, карта сонця. Це завжди однозначно так.
Стратегія Китаю почати воювати за Тайвань з новим президентом США?
Цікаве питання.
Так, але я не думаю, що це їм вдасться. Тому що у них така ідея і такі плани, але по сімірки мечів і десятці чаш цьому не бути.
Всі війни, які зараз відбуваються в світі, це прелюдія до Третьої світової?
Так, це дійсно прелюдія до Третьої світової, але знаєш, скільки б не говорили про цю Третю світову, зараз я бачу якісь інші події, не Третя світова, вона ще зараз не на часі. Тут будуть розвиватися події зовсім інакше, зовсім іншим шляхом, військовим шляхом, який ми навіть не передбачаємо.
Угу.
Ми навіть його не можемо собі якось уявити.
В варіанті просторів це вже склалося, це вже відбулося?
Так, король Пентаклів.
Угу. Поїхали далі. Сьогодні Америка буде обирати свого 47-го президента.
Вже обирай.
Ну, ще ж йде підрахунок голосів. Давай подивимося, що чекає до кінця тижня Україну. Ми будемо раді вибору американців чи будемо шукати нової підтримки?
Спочатку нас дуже не втішить результати виборів. Дуже невтішні, і ми будемо думати по четвірки мечів, що все пропало, що нічого доброго нам не буде. Але повірте мені, карта Сонця Королева Пентаклів свідчить про те, що результати вибору 47-го президента будуть на користь Україні, тільки на користь, на допомогу, на підтримку і дадуть нам можливість якнайшвидше перемогти цю прокляту війну. В цій проклятій війні, ось так скажу.
Чи будуть заворушення в Америці після оголошення результатів виборів?
Так, будуть дуже серйозні заворушення. Дивись, король мечів, башта, до чого приведуть. Але вони будуть, ну, якби вони будуть дуже швидко, дуже такі, знаєш, швидко, швидко почнуться і швидко минуть. І ціль цих заворушень, якби мета, через що вони будуть здійснені, досягнута не буде.
Інавгурація президента Америки відбудеться за терміном, чи це буде відтягуватися в часі?
Трошки буде відтягуватися. Не буде отак вчасно, але вона відбудеться. Швидше всього через ці заворушення. Але вона відбудеться, не дивлячись ні на що.
Як це вплине на Україну?
Україна буде в очікуванні. Негативно вплине, тому що чим, якби вона пройшла вчасно, Україні би швидше якби покращилась ситуація.
Угу. Тим часом, поки відбуваються вибори, в нас є проблема з мобілізацією, в нас є проблема з військовими, в нас є проблема саме от в військовій галузі дуже велика. Це демотивація, да, наших військових. Ситуація, яка відбувається зараз в Збройних силах України, причому на всіх рівнях. І тут вчора була інформація про те, що в нас вже є жіночі підрозділи ППО, які працюють по всій Україні.
Ого.
Я в Інстаграмі, чесно кажучи, бачила історії дівчат, які працюють. Скажи, будь ласка, чи багато в нас є жіночих підрозділів ППО?
Вони дійсно є, але їх дуже мало. Їх дуже мало.
Чи будуть збільшуватися, чи буде жіноча мобілізація наразі в цій ситуації?
Ні, не буде. Тут навіть немає якогось сумніву, що частково я не раз вже дивилась це питання, і дійсно час іде, а відповідь на це питання не змінюється.
Угу. А взагалі чисельність жінок у війську буде збільшуватися?
Чи буде збільшуватися чисельність жінок у війську? Ні.
Угу. Поїхали. Давай тепер поговоримо про наші гроші. Така новина: Світовий банк оголосив про нову програму в Україні для зміцнення приватного сектору на суму 593 мільйони доларів.
Угу.
Передбачається, що вона допоможе підтримати 20 тисяч малих та середніх підприємств. Взагалі, для України 20 тисяч – це не так вже багато.
Угу.
У нас їх набагато більше, ми розуміємо це. Але це допоможе зберегти щонайменше 40 тисяч робочих місць. Про це вже заявив Шмигаль. Про це йдеться в заяві Світового банку. І тут в мене питання. По-перше, ось ця програма, яка виділяється, чи дійсно кошти дійдуть до малого та середнього бізнесу?
Ти знаєш, такі дійдуть. Такі дійдуть і дадуть такий хороший старт тим підприємствам, які на межі.
Угу.
Це дуже гарна програма, і дійсно вона дасть результати, не дивлячись на те, що народ не вірить, що так відбудеться.
Угу.
Але результати ця програма дасть і дуже хороші, відкриє нові можливості. Бачиш, тим, хто вже не бачить, як можна розвиватися далі.
Угу.
Які, от, знаєш, російською слово, в тупіку.
Угу. Скажи мені, будь ласка, а з урахуванням нових податків, чи дійсно це буде допомогою для бізнесу?
Ну, дивись, знову дивлюся і знову одне те саме. Це дійсно буде, дасть можливість вийти з ситуації, покращить ситуацію, от саме в роботі.
Угу. Знаєш, мені чомусь іде слово субсидія, там схема аналогічна субсидії.
Ну, от воно гарно йде, ну люди не вірять, тому що, ну, хоча б, в принципі, ну, податок там на відсоток підняли, на відсоток, ми ж самі з тобою сплачуємо.
Угу.
Ну, це не така вже, дивлячись, якщо ми йдемо. Ну, знаєш, так, в Європі ми хочемо бути, а змінювати правила ми не хочемо. Ми хочемо бути європейською країною, але за старими правилами. Ну, так не буде.
Так. Тепер давай поговоримо про те, це не зрада, ми не розказуємо ворогу про всі наші таємні плани. Якщо ви хочете написати про це в коментарях, не поспішайте, бо це офіційна заява, яку сьогодні прочитала вся Україна. І ми хочемо про це поговорити. Чи зможе Україна обігнати Росію у виробництві БПЛА, тому що Україна і Литва спільно вироблятимуть безпілотники. Про це був підписаний меморандум і між двома країнами. Про це сповістив Умєров. Чи вдасться нам наростити озброєння?
Не одразу. Будуть перешкоджати дуже. Наче от якби ідея є, уже план є, уже домовленості є, але будуть дуже багато ставити палки в колеса і причому ставити зсередини країни.
Угу.
Не зовнішній тут ворог, тут ворог внутрішній. Але нічого не вийде. Карта сили, карта тут жезлів каже, що ми його все ж таки збільшимо своїми силами. А зрадників помаленьку будемо, уже викриваємо і будемо викривати і далі.
Угу. Ми почуємо про це в медійному просторі?
Ще як. Це будуть дуже гучні справи, такі як, от, знаєш, з МСЕКом, це будуть дуже гучні викриті справи, де буде викрито особистостей, точечно особистостей, які перешкоджали, які були зрадниками країни і які матимуть дійсно покарання.
Як це вплине на виробництво після викриття ось цього? От викрили, все, виробництво почне працювати краще?
<clears throat> Так, дивись. То король пентаклів і королева чаш, тобто збільшиться, дасть обсяг, будуть кошти спрямовуватися туди, куди вони мають спрямовуватися.
Угу. Угу.
І це дійсно дозволить трансформувати цю систему і вилучити, скажімо так, недобросовісних людей, які перешкоджають.
Угу. Наскільки можна довіряти інвесторам, які зараз заходять на український ринок, чи не займаються вони промисловим шпіонажем, щоб вкрасти наші технології?
Дивіться, є така якби, можливо, думка по дияволу, але їм дійсно можна довіряти, тому що це не шпіонаж, це дійсно можливість і бажання співпраці, і, можна так сказати, розумних інвестицій.
Угу.
Розумних інвестицій. Тож довіряти цілком можна. Зрадоньки не буде.
Угу. Окей, добре. Давай тепер подивимося, є ще одна країна, яка могла би бути нашими сусідами, якби не Росія. Це країна Грузія, вона теж дуже сильно впливає на світову політику і на війну в Україні. Це Держдеп США пригрозив владі Грузії наслідками, якщо та не проведе перевибори. Сполучені Штати підтримують прагнення народу Грузії до ЄС і НАТО і готові застосувати додаткові важелі тиску на владу, щоб вона пішла назустріч вимогам власного народу. Про це заявили в понеділок в Вашингтоні речник Держдепу США Меттью Міллер. Суд Грузії скасував результати парламентських виборів на 30 дільницях через порушення таємниці голосування. В Грузії також відбуваються вибори. І чи може в Грузії розпочатися військовий конфлікт, який також стане і конфліктом для Росії?
А ти знаєш, дуже дивно, що Грузія – це така свободолюбива країна, і вони також стільки страждали від Росії, і зараз там проросійська влада. Мене це дуже сильно дивує.
Ну, давай подивимося, може вони все ж таки попросять проросійську владу піти на пенсію?
Не попросять. Не попросять. Чи буде переворот? Переворот буде, але він буде придушений. Не попросять. У мене от іде таке враження, що все ж таки та влада все ж таки лишиться.
Придушено буде за допомогою сил Грузії чи РФ?
Ти знаєш, так показує дивно, якби ці сили будуть в поєднанні. Тобто без Ерефії, їх там нет, да.
Їх там нет.
Їх там нет, от саме так і буде. І будуть, от я бачу, що в Грузії, на жаль, будуть і жертви, і жертви серед мирного населення, які повстануть проти несправедливості. Я бачу, що Рашка хоче освобождати скрізь, да?
Да.
Скрізь вона хоче теж.
Грузію вони прям мріють звільняти.
Угу. Мене хвилює зараз дуже Грузія. Бачиш, ми зараз зосереджуємося якось на питаннях і конфліктах можливих військових в Європі, а вони можуть бути там і можуть бути досить серйозні, з серйозними наслідками, тому що карти це чітко показали по тузу мечів.
Угу.
Туз мечів, король мечів, і там великі кошти. Там не так все просто.
Чи Туреччина підтримує опозицію Грузії?
Чи Туреччина? Ні.
А США?
А США буде намагатися, ну, як виявляти якусь отаку от заяву робити, але далі заяв це не зайде.
Провокувати. Навіщо США зараз робить такі заяви? Який їхній таємний замисел?
А їхній таємний замисел показати, що країна, яка така мегадемократична, хоче привносити нотки демократії і в інших країнах. Але тут це знову, дивись, це знову на словах, бачиш, здалеку. Це так от заяви здалеку, не більше, не менше.
Угу. Угу. Як така ситуація відобразиться на війні в Україні? Ситуація в Грузії?
Чи відобразиться? Ну, Люба, ніяк.
Угу.
Ніяк.
А взагалі в Грузії можлива війна наступного року?
А вона не лише можлива, вона там і буде. Бачиш, а диви,
Там буде громадянська війна. Громадянська чи з зовнішнім ворогом?
громадянська. Громадянська війна.
О.
Руйнування, маніпуляції, жертви.
Угу.
Буде, бачу, зміна ситуації.
Ну, тобто вони зараз придушать повстання, але почнеться процес.
Так, процес вже, він вже запущений. Ну, от по картах тут видно, що він вже запущений.
Угу.
Тобто це не може почнеться, а він вже запущений. І він буде дуже такий жорсткий, цей процес. Подвійно, бачиш, влада з подвійним обличчям.
Угу.
Дуже багато там у них всередині є ворогів.
Угу.
Тоже мені це зараз, знаєш, теж нагадує цей руський мір, тільки по-грузинськи, який зсередини вже там дуже-дуже давно.
Угу.
Він там теж вкорінився і розповсюджується як метастази.
Угу. Угу. Так, і давай ще поговоримо про інфекції, які зараз ширяться через те, що в нас змінюється клімат, змінюється вологість повітря.
Угу.
І зараз люди почали хворіти на досить дивні респіраторні захворювання в Україні.
Це які?
Ну, наприклад, в людей не тільки м'язи вже болять, а є ураження нервової системи, там паралізової, наприклад, на певний період часу, там, чи обличчя, чи ніс, чи вухо. Починаються отити, люди хворіють, дуже сильно кашлюють, є спазми в легенях. Вчені говорять, що це наслідки COVID-19 через те, що в нас змінився клімат і ми перехворіли такою важкою хворобою. Зараз дуже багато грибкових хвороб починають з'являтися нових, і це процес природній. У мене таке питання: це процес природній, чи нас готують до якоїсь нової хвороби, яка заморозить весь світ?
Ти знаєш, Люба, я хочу сказати, що ще з свого досвіду, своєї практики, що до мене звертаються дуже багато людей, українців з Європи, які дійсно, так як ти розказуєш, ти зараз розказала, дуже схожі симптоми, що зараз от дійсно є навіть після наслідків ковіду, хоча вже скільки пройшло, є от така нова хвороба з'явилася, коли людина не може відновити, да, людина стомилася, вона відпочила, вона відновилася, вона відновила енергію.
Угу.
Не відновлюється енергія.
Люди безсилі, люди чуть не в свідомість втрачають.
Угу.
Це нова хвороба, наслідки ковіду. І зараз вчені в Європі шукають, тільки шукають ліки, як можна цьому зарадити. І люди реально от навіть не рухаються, вони от, щоб не витрачати енергію. Тобто це дійсно наслідки ковіду, але це Європа. Давай подивимося Україну. Чи це наслідки ковіду, чи це...
Якась зброя біологічна.
Дивіться, от багато... Я, всі, хто мене дивиться і слухає, знає, що я ніколи не слухаю чиюсь думку, я кажу тільки те, що бачу. Дуже багато зараз говорять про зброю, таку от хімічну зброю, вірусну якусь зброю.
Угу.
Ну, чесно я вам скажу, я її не бачу. Ну, це надумана історія.
Угу.
Дійсно, йде зміна клімата, дійсно, ми пережили оцей... От ковід, те, що був, можливо, запущено, ну ми вже туди не вернемося, якби іскусственно, це так.
Угу.
І зараз ми от маємо такі наслідки. Тут це видно, але зараз ніякої нової там зброї, ні кліматичної, ні вірусної я не бачу. Але хвороби будуть дійсно розповсюджуватись, треба берегти себе, звертатися до лікарів, не нехтувати своїм здоров'ям, тому що це тільки початок. Про наслідки ці ми ще в Україні почуємо. Просто, можливо, зараз через те, що ми і так ночами не спимо, так, через атаки дронів, і ти вже не знаєш, де в тебе нерви, де ти не доспав, а де в тебе що з тобою трапилося.
Угу.
Ми не звертаємо на це увагу дуже так от прискіпливо. Але коли зараз, після нашої перемоги, це все вийде, воно вийде у людей. Тому що не звертали, не звертали, десь перемерзли, мерзли, десь в сховище, десь в підвал, так, десь перейшли на зимній час. Немає нам коли про це думати. Але зараз на весну воно вилізе і в Україні.
Угу. Шановні глядачі, бережіть, будь ласка, свою імунну систему, бережіть своє здоров'я, бережіть свою нервову систему, дбайте про себе настільки, наскільки це можливо. Порятунок українців зараз в руках самих українців. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, забезпечте для себе безпечне місце з укриттям. Я розумію, що це дуже важко, але повірте, з мого досвіду, це можливо навіть коли в вашому будинку немає бомбосховища, наприклад, як у мене. От, дбайте про нервову систему, пийте вітаміни, їжте багато овочів. Варіть зелений, не зелений, варіть червоний борщ, бо в ньому дуже багато вітамінів. Підтримуйте свою нервову систему і не здавайтеся, будьте незламними. Ніякої капітуляції не буде. Україна була, є і Україна буде.
Ну, слава Україні!
Героям слава!